Мої вітання, шановні друзі, гості мого каналу, також мої підписники. Ну що, сьогодні хочу зробити таке коротеньке відео для вас. Буду робити больстер для ножа з зернят. От, кому цікаво, можете подивитися. Що був розіграш вчора. От, е, людині надіслав ніж Лев Вікторінокс Спартан. От, е, думаю, завтра прийде і людина мені скине фотозвіт. Так що все гаразд. Всім щиро дякую, хто приймав участь в розіграшу. От, щиро всім дякую. Ну що, зараз будемо робити больстер е, до ножа. І ніж я буду кувати. Е, ніж буде якутський. От, е, і кому цікаво, можете подивитися. Зараз перший раз я роблю больстер і вам покажу зернят. Е, поприйшло до мене деякі замовлення. Ось, і хочу зробити для людини там, де та людина зараз знаходиться, яка нас обороняє, яка дає нам натхнення для праці, яка дає нам натхнення для життя. Кому цікаво, можете подивитися, але перед цим глоточок традиційно броварика. Ваше здоров'я. За моїх підписників. Зазвичай. Ну що, трішки вас сюди нижче опущу. Так, е, є такий, бачите, стаканчик. Ну, він є. Можна звичайний одноразовий стакан, е, одноразовий там двісті грамовий, сто п'ятдесят грамовий стаканчик. Е, зазвичай можна взяти. Ну, мені по діаметру, щоб менше було працювати над матеріалом, по діаметру якраз цей стаканчик мені підходить. Е, моя дружина медик, і в мене є декілька таких ось речей. Що ми для цього робимо? Беремо цей стаканчик, І звичайні зернята. Ну, зараз на даний момент у мене такі зернята. Ось. Ну, можете, звичайні зернята. Це я говорю для початківців. Ті, хто хоче робити ножі. Ось, для них буде досить цікаво. Звичайні зернята можете купити, взяти. Ну, на даний момент у мене зараз такі зернята. Що ми робимо? Трішки сюди вбичу. Висипаємо сюди. І цей стаканчик кладемо. І можна їх поставити цілими. Ось, цілими зернятами, але треба зробити щось комбінацію, щось цікавіше. І тому я їх трішечки почищу разом з цими зернятами і лушпинням. Тобто лушпиння і серцевину, вона нам пригодиться. Ось таким ось чином. Поки що робимо ось таким чином. Відео не буду монтувати, роблю все напряму. Ось так. Ну, там я не знаю, багато не потрібно. Ось таким чином. Як зазвичай ви лупите насіння для того, щоб там, ну, його з'їсти там. Хтось любить зернята. І невеличко такий момент ми зробимо. Ось так ми зробили. І сюди цей стаканчик ось таким чином насипаємо. Все це, що ми почистили. Ну, я думаю, ще ось так ось виглядає. Ну, ще трішки не помішає. Ось таким чином. Ну, ще один глоточок броварика за вас. Бо я нещодавно прийшов, у мене було на роботі банкет. І тому трішечки на, як кажуть, на сон, на відпочинок не помішає глоточок броварика. Ваше здоров'я.
Ось. Потрішки ще почистимо. Це можна робити з зернят, можна робити дуже класно, виходить, ну, і зернят, і з фісташок. Фісташок також почистили. І гарний потім вийде до руків'я больстер. Досить буде класно. Ну, процес я вам покажу, як буде виглядати. Ось, тако почистили. Тепер сюди зібрали. Ось таким чином. Ось так, бачите, так? Є зібрано. Тепер що ми робимо? Ці зернята ще далі кинемо. Ну і можна зверху ще трішечки почистити. Ось так ми це робимо. І ось так ось виглядає. І досипемо зернята сюди до кінця. Ось так ось це виглядає, бачите, так? Можна ще трішки додати. Є. Чуть забагато дав. Чуть в сторону. О, так я буду. Думаю, що буде достатньо. Ось так. Бачите, ми засипали. Чуть-чуть, трішечки перемішаємо. Ось тако. Ну, я користуюсь поки що цим що для вух з ваткою. Можна любим користуватися, але для мене це зручно.
Так, тепер беремо епоксидку. Ось таку, бачите, так? Це та, як ми е, колись була, можна сказати, радянська. Ну, тих технологій. Досить класно, досить класно тримає. Е, багато смоли в неї є, і вона нам пригодиться якраз на це. Так, це ми трішки ще чуть-чуть заберу. Так, дістаємо епоксидочку, підкриваємо смолу і сюди наливаємо. Ось такого, щоб трішки це нам накрило. І зараз перемішаємо. Це все потихеньку, по чуть-чуть, щоб впиталося. Ось так. Смолу налили і нехай трішки просочиться до низу. Нам треба, щоб. Якщо десь холод або, ну, десь прохладно, ви тримаєте це, ну, краще покласти на батарею перед роботою. Ну, я не клав на батарею, вона би зразу би просочилась. Але вже показую по факту. Ну, і ще поливаємо. Таким чином. Наливаємо смолу. Ось так. Бачите, вона осідає. Ось таким чином це робимо, щоб вона пропиталася, щоб зернята перемішалися. Бачите, так? Тобто такий ось процес роботи.
Нам головне, щоб пропиталося до дну, до дна цього, цієї ємкості. Щоб всі зернята пропиталися смолою. Ну, тут є чищені, ви бачили, не чищені і лупиння. Воно досить буде класно виглядати на больстері. Розумієте, так? Трішки зняв ватку. І ось таким чином можна пройтися, нехай воно перемішається. Ось. Тепер даємо закріплювач. Я знаю, як це додати. Ну, можна прослідкувати, там трішки додав, е, там на око, так, як кажуть. Даємо закріплювача. Туди ще. Ще трішки. Ось таким чином. Даємо сюди і перемішуємо. Тобто дали закріплювач, і ми трішки перемішуємо. Нам головне, щоб було перемішано. Ось так. Воно вже почало біліти. Тобто пішла реакція смолою.
І нам потрібно, щоб закрити це аж до кінця. Тобто залити так, щоб розподілити закріплювач смолою, розподілити нам до верхушки, щоб це було щільно. І коли по бокам ось буде такий малюнок, бачите, так? Це буде вже малюнок на больстері. Розумієте, так? Коли підсохне ця епоксидка. І ще тако можна трішки додати, щоб отак. Я думаю, смоли достатньо. І можна дати трішки закріплювача. Ось таким чином. Все. Хватить. І це все ось таким чином перемішуємо. Ну, ця епоксидка досить класна. Вона витривала, вона до п'ятсот-шістсот градусів е, тримає. Тобто досить, от вона вже бульками тут взялась. Досить класна епоксидка. Так, і зараз виведемо ось тут зернята. Це все нам треба вивести, щоб пропиталося все ось таким чином. Отак. І буде по бокам ось такий малюнок, досить цікавий. Ось. Досить класний зерен. Ну, щоб аж донизу дійшло воно. Ну, все, воно вже дійшло. Нам головне так зробити, щоб по бокам був малюнок. Чічні були, лушпиння і також зернята. Ну, я думаю, класно буде. Ось таким чином. Ось тако. Все.
І, ну, я маю таку тару. І це я зачиняю. Ось тако виглядає. Бачите. І це буде потім больстер. Так що ось. Можна чуть-чуть додати, щоб був трішечки повніший. Трішки. Все, хватає. Все. Воно вже біліє, бачите, так? Пішли бульки. Нам головне, що буде на стінках. Можна чуть-чуть трішки перемішати. Це саме найважне. Ось таким чином зернят нам все покаже. Все, тепер ми це кладемо, щоб воно висохло. Зачиняємо. Ось так ось. Тут і чищені, і цілі. І все, це лишаю на двадцять чотири години. Може, якщо потребиться, чуть на, там, на півтора дня. Потім це розрізаю. Це все розрізаю акуратно. І вже це знімаю, просверлю дирку і вже під ніж. Тобто під руків'я, під ніж я вже це відшліфовую, воно буде прозоре. Ну, потім в процесі ви подивитеся. Далі буду кувати е, Ножі там якути, легенькі для кухні, для там, ну, просто невеличкі якути потокувати з нержавіючої метал радянських ще тих давніх часів. Тут стоїть клеймо. Ось тут на кожному це Х дванадцять М Ф. Вони не калені, тобто не термічні. Це ще тих давніх часів. Я буду їх розковувати. Вони йдуть ось тут два і пів міліметра. Я буду розковувати і робити з них вже е, ножі для, ну, якутського, ну, стилю народів півночі. Тут є клеймо, що це ще той метал, він, бачите, гнеться. Він ще не кований, не термічний, не, ну, тобто не калений. Ось, і з нього ми будемо робити тоненькі якутські ножі для обрізу е, м'яса, для кухні. Ну, ви вже побачите потім в процесі роботи. Так що на сьогодні поки що все. Дякую, хто додивився до кінця. За моїх підписників традиційно ще раз глоточок броварка, ваше здоров'я. Поки що сьогодні все. Ставте палець вгору, хто палець вниз, ну ви знаєте, я за вподобайку. Коментуйте, підписуйтесь на канал. Далі буде ще цікавіше. Всім пока-пока, всім всього найкращого.